На тимчасово окупованих територіях завозять волонтерів з Африки. Кремль імітує міжнародну підтримку окупації. Протягом 2 тижнів група іноземців перебувала у Мелітополі та навколишніх селах у межах кремлівського проекту «Волонтери міра».
Гости из Африки провели в Запорожской области две насыщенные недели. Их визит стал не только знакомством с регионом, но и реальной помощью местным жителям. Инициатором проекта выступил депутат Госдумы Дмитрий Кузнецов. Программу организовал Мелитопольский государственный университет. Также он предоставил все необходимое для комфортного перебывания гостей – проживание, питание, трансфер и экскурсии. На протяжении 2 недель иностранных гостей сопровождали волонтеры, студенты и сотрудники Мелитопольского госуниверситета.
Під виглядом культурного обміну гостей возили по музеях, пам'ятках культури та зразково відремонтованих об'єктах, а також залучали до розвезення гуманітарки та висадки дерев на місцевих меморіалах. Усе це під наглядом телекамер, аби потім використати ці кадри у пропагандистських сюжетах про так звану підтримку міжнародної спільноти. Насправді, друзі, такі візити – це частина системної інформаційної політики Росії. Кремль намагається створити ілюзію, що окуповані території мають гостинну атмосферу та міжнародних друзів.